Апеляційний суд залишив під вартою підозрюваного у підпалі машини екс-адвоката, а нині депутата облради від «Батьківщини» Юрія Клименка. Це двадцятисемирічний чемпіон України з кікбоксингу, підприємець Руслан Кузнєцов. Сьогодні суд розглянув апеляційну скаргу його захисника, що просив відпустити чоловіка із СІЗО під домашній арешт.
Я считаю, что взяття під варту – это очень строгая мера запобіжного заходу. Почему? Потому что э, прокурор не надав е, суду доказів, що Кузнєцов може якимось чином ухилятися від слідства, що він не буде з'являтися на допит. Как это человек никогда не судим, и вдруг он сразу стал бандитом. И сразу, э, будем так говорить, <laughs> в СМИ у нас э, высвечивается, что чуть ли не авторитет.
Во время обыска были нарушены мои права. Мне не давали звонить адвокату, э, не хотели менять понятых, потому что понятые уже были с э, сотрудниками полиции. Я сам открыл им э, квартиру э, без э, каких-либо сопротивлений и предоставил, чтобы они делали обыск. Э, А потом э, они утверждают, что я пытался сбежать. М, Я такого не делал.
Колегія суддів ухвалила. Ухвалу слідчого судді Ковпаківського районного суду міста Суми від шістнадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року про застосування відносно Кузнєцова Руслана Євгеновича запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою залишити без зміни, апеляційну скаргу захисника Шаповал без задоволення. Ухвала оскарження в касаційному порядку не, е, оскарженню в касаційному порядку не підлягає.
Поліція затримала чоловіка чотирнадцятого червня. Під час обшуків у нього знайшли автомат, пістолет, металеві палки, балаклаву та наркотики. Про це раніше повідомляв перший заступник керівника Сумської місцевої прокуратури Валерій Могильний. Крім підпалу авто, йому інкримінують зберігання наркотиків, опір працівникам поліції під час обшуку і нанесення одному з них тілесних ушкоджень. Подробиці цієї історії і як вона пов'язана з конфліктом за землю біля універмагу «Київ», дивіться завтра у програмі «Під прицілом» о дев'ятнадцятій тридцять.